Для студентів-журналістів Прикарпатського національного університету вже вкотре провели майстер-клас з радіожурналістики. Навчав усім премудростям радійної сфери директор Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, член Національної спілки журналістів України, професор Володимир Різун. Більше про це дивіться далі.
Навчити студентів-журналістів радійної справи, а також розповісти про реалії та перспективи української журналістики. Володимир Різун завітав до Прикарпатського університету. Для першокурсників професор Різун провів майстер-клас, під час якого студенти-журналісти мали змогу підготувати сюжет радіопередачі та презентувати його своїм колегам.
Я прочитав студентам вже дві лекції зі вступу до журналістики, а сьогодні три пари підряд ми займаємося випуском радійних новин, тобто радіовипуск новин. Ми маємо зробити 5 хвилин новин. І от фактично три пари підряд ми цим займаємося. Уже ми дійшли до моменту монтажу, тобто студенти побрали інтерв'ю, студенти визначили, позбирали події, які відбулися протягом тижня у Прикарпатському університеті, бо ми моделюємо роботу радіо Прикарпатського університету. Такий підсумковий новинний тижневий випуск. І потім ми розробили ці події, які ми визначили, що підуть в ефір.
Першокурсник Юрій неабияк задоволений майстер-класом. Хлопець і не думав, що за такий короткий проміжок часу можна підготувати радійний випуск новин.
Це просто неоціненний досвід, коли до вас приїжджає директор найкращого інституту журналістики України з Київського національного університету. Ми сьогодні відчули себе справжніми радіожурналістами, які здобували інформацію протягом години. Ну, здавалося, щоб нереально це було зробити протягом години часу, але нам вдалося, ми це зробили.
Попри те, що кафедра журналістики доволі молода у Прикарпатському університеті, вона активно розвивається і працює за європейськими стандартами.
Мені приємно констатувати, що відкриття цієї кафедри стало можливим у зв'язку із відкриттям в Інституті філології спеціальності журналістика. Цього року ми вперше здійснили набір, і причому навіть у цих скрутних таких умовах нам вдалося 39 студентів залучити на спеціальність журналістика у Інституті філології.
Журналістика в нашому університеті зорієнтована на європейський рівень викладання. Щодня наші студенти працюють над якісно новими якимись проектами. Це можуть бути інтернет-видання, це можуть бути телевізійні, це можуть бути радіосюжети. Ми стараємося, щоб за час навчання в нашому університеті кожен студент сформував собі таке солідне портфоліо, щоб кожен редактор, журналіст хотів запросити його на роботу.
А ще керівництво кафедри та викладачі обіцяють, схожі майстер-класи для студентів відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.